Все, включила.
Перець гострий. Плівка або будь-який кульочок. Плівка харчова. Розрізана на квадратики, розфасована. Пів чайної ложки. Скручуємо, закручуємо сильно до кінця. Так, щоб було чітко. Кладемо в карман 10-15 штук. Хочете більше, візьміть більше. Перші появи до мене. Перші пред'яви, подібних до тітушок. Це ви все чітко вичисляєте. Розум каже, може не так. Інтуїція скаже завжди так. Виймаєте з кишені нігтем. Розриваєте, кладете в ніс, перед обличчям розпилюєте. Це перець, який пече. Це пекучий перець. Він знаходиться, можна його купити кілограмами в екомаркті. Просто берете, якщо не хочете робити самі, передайте ще комусь. Це самозахист. Якщо на вас нападає, зараз багато криміналу, зараз дуже багато тітушок. Якщо хтось до вас підходить з такими якимись негативними думками, негативними намірами, ви це відчуєте. Якщо ви це відчуваєте, не думайте довго. Перець в ніс. Це вирубає, це перевірено. Я так боровся з неонацистами в Німеччині. Я знаю, що це таке.
Все?
Так.